Дуже багато грошей потратила. Оливочки. Тисячу гривень. Такі косички в нас вийшли, дуже красиві, ажурні. До речі, такі зачіски можна робити діткам в школу. Та скільки хочеш бери? Пробуй. Дуже вчасно зайшли до Роми, я була на роботі, потім...
Можна було
Всім привіт-привіт! Вітаю вас, друзі, у моєму новому відео. І розпочинаю я його із недільного ранку, а саме із приготування сніданочку. Готую тільки для себе, бо мої ще всі сплять, а я снідаю і відправляюсь на роботу. Чесно кажучи, не дуже люблю працювати по неділях, але чого не зробиш заради улюблених клієнтів, яким не виходить завітати до нас в перукарню серед тижня, потрібно якось йти на компроміс. Трішки попрацюю, а потім вже будемо відпочивати. Сьогодні в мене на сніданок тортилля, запашна кава, я снідаю і відправляюсь на роботу. Сім хвилин ходьби від мого дому, і я вже на роботі. Сьогодні, на жаль, працюю одна, нікого більше нема з персоналу, трішки е, скучно. Я включаю собі музику, налаштовуюсь на веселий продуктивний день, готую своє робоче місце, також треба привести зачіску в порядок, бо зранку спішилась. І випиваю ще чашечку кави і вже готова приймати першу клієнтку. За вікном четверте лютого, а в нас на роботі вже справжня весна. Дівчатка виклали вже весняні декорації, пташки. Ось ця клітка дуже гарна. Осінню ми додаємо трішки жовто-багряних кольорів. Вона перетворюється в таку осінню композицію, а весною Кладемо багато лаванди, зелені. Сьогодні в мене була зустріч із клієнткою, давненько ми вже не бачились, я її обслуговувала ще до декретної відпустки, і так приємно чути такі слова. Вона каже, знаєте, Cніжана, я ні до кого не ходила фарбуватись, мене вдома фарбувала сестра, я чекала, коли ви вийдете на роботу. Це настільки приємно, коли людина тобі довіряє і не хоче міняти майстра, а чекає саме на тебе. Дуже, дуже це безцінно, тому як можна не вийти в неділю, щоб обслужити своїх таких вірних клієнтів. По дорозі додому зайшла ще, зробила закупи. Зараз ми з Данилком зробимо розпаковочку.
Так.
Так. Булочки. М-м. Ваші улюблені. Так.
Але я люблю
Булочка з маком.
Один, два,
Скільки булочок є?
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Сім булочок, молодець. А ми нашу славну Україну.
Але нас гей,
Прошу, Данилко. Булочки купили.
а ти,
Ромашку.
а, так я прийду до нас?
Так.
Я покупала.
Ось такі макарончики дитячі. Вони тут йдуть із шпинатом, з томатами. Данило, взяла твої улюблені шоколадні горішки взяли. Взяли кешю. Ви любите кешю? Кешю, мигдаль, фундук. І ось ці, забули, як вони називаються.
Тати горить.
Ще ось такі макарончики дрібнесенькі. Даю їх Єві до зубки. Сирочок мій улюблений.
А скільки ви це покупляли? Скільки грошей?
Дуже багато грошей потратили. Оливочки.
А скільки там?
Тисячу гривень.
Тисяча гривень!
Томатний. Це така як е, перетертий томат. Сочок мультивітамінний. Так. А те що буде раз. Як ось ці горішки називаються? Я забула. М-м. Смачні.
Грецькі йогурти, помідорчики, цибулька, капуста, тортилья, сосиджі, ковбаска, сир фета і ще одні такі кульки шоколадні, кукурудзяні палички і котикові корм. Ось такі покупочки сьогоднішні. Зараз буду все розкладати і, можливо, потім підемо до Роми в гості, бо вона приготувала дуже смачненькі пампушки за моїм рецептом на пиві. Сьогодні неділя, завітаємо до куми в гості.
Так. Міг подзвонити.
О, Єва молодець!
Завтра на роботу.
Єва поїхала на лижах.
Ну. То можна було подзвонити.
Вау! Він це хотів зустріти. Нюхом чули, що свіжо зліплені пельменчики. І Рома завжди на стрітення готує м, пампушки. Це прощання з колядою. І Рома насмажила ось таких пампушків. Зараз будемо куштувати, з чим це ті пампушки. Ммм, які м'ягесенькі. З згущеним молоком. Смакота. В попередніх відео я показувала, як я заплітаю Єву в садочок, а саме, як я робила їй дві косички. І в мене було декілька повідомлень, прохання показати, як же саме я роблю цю зачіску. Так, посередині робимо проділ донизу і ділимо волосся на дві частинки. Одну частину ми зашпиляємо, поки що вона нам не потрібна, а будемо працювати з цією частиною. Трішки беру олійки, щоб волосся було гладеньке, більш піддатливе. Це звичайні дві французькі коси, але плетуться вони на виворіт, потім я їх розтягую і роблю такими ажурними. Приблизно від кінчика брови, ось таким проділом, ми виділяємо трикутничок такий і ділимо його на три, три пасма. Один, два, три. Звичайно, французька коса, вона плететься. Так ми накладаємо одне пасмо зверху на інше і плетемо косичку, так?
В нашому випадку ми будемо плести косичку на виворіт, тобто ділимо на три пасма, накладаємо їх не зверху одне на одне, а під низ. Тобто починаємо з правою, під низ, під середню, ліве пасмо, під низ, під середню. І поїхали. Під низ, під низ, під низ, під низ. Ось так можна собі потренуватися. Під низ, під низ, під низ, під низ, під низ. Ось. Така косичка, але зараз ми зробимо її з підхватом. Будемо додавати пасемка з одної і з іншої сторони. Надіюсь, я пояснюю зрозуміло. Так, отже, приступаємо. Праве під середній під низ, ліве під середній під низ. Тепер праве даємо під низ і трішки ось так до нього додаємо. Хоп. Тепер ліве пасмо під низ і також трішки, трішки волосся додаємо. Робимо підхватик. Тепер знову праве під низ і додаємо. Ліве під низ і додаємо. Тепер праве і так продовжуємо. Під низ. Це можна поки що відставити отак, зробити підхват. Ось і назад вернути. Під низ, це відставити, зробити підхват і вернути. Під низ. Робимо підхватик. Дивіться, трішки ми проплели, у нас же такий вималювався малюночок. І зараз будемо трішки розтягувати нашу косичку, надавати їй об'єм, робити більш ажурною. Я люблю, щоб спочатку вона була не дуже ажурна, а вже до кінця косички все більше і більше збільшувався об'єм. Тобто тут спочатку трішечки витягую, не боїмося, все воно гарно повинно тягнутися. Ось, трішки витягнула, тут вже я буду більше витягувати. Ось.
І продовжуємо далі. Зробили підхватик, під низ ліву, до лівої додали волосся і продовжуємо. І так плетемо ми до низу, щоб ця половина волосся вся була заплетена в косичку. Чим дрібніші ви пасма берете, ось ці підхвати, тим, мені здається, красивіша, красивіша косичка получається. Так, трішки проплели і знову починаємо витягувати. Тому що якщо ви повністю заплетете, потім будете витягувати, то буде трішки боляче. Так, ось, як вам подобається, я люблю попишніше. І таким чином ми витягуємо. Ми вже проплели і тут вже доплітаємо без підхвату, просто звичайну косу, але під низ. О, так. Зафіксувала резиночкою знизу. Ось така краса, така пишна косичка. Навіть з дуже тонкого волосся можна його нагафрувати, додати додатковий об'єм, заплести такі косички, порозтягувати і навіть, як то кажуть, з трьох пір'їнок можна зробити об'ємну косичку. Ось така краса. І аналогічним чином робимо з другою частиною. До речі, такі зачіски можна робити діткам в школу, в садочок, чи навіть не тільки діткам, а й дорослим на якесь свято. Дуже красиво вони виглядають. Так, ось такі дві косички в нас вийшли, дуже красиві, ажурні. І зараз покажу, як їх можна прикрасити. Можна взяти, є такі шпильки з такими камінчиками чи з перлинками, можна де-не-де сюди посередині вставити, дуже гарно буде. Але я вам покажу ще один варіант, як можна за допомогою стрічки прикрасити. У мене є така петелька, щоб перепихати волосся. Якщо нема такої петельки, можна взяти просто шпильку, зав'язати цю стрічку і перепихати за допомогою шпильки. Так, зав'язали і тепер будемо цю стрічку перепихати, робити такий візеруночок на цьому проділі.
Ось за допомогою стрічки ми зараз так прикрасимо, зробимо цю зачіску більш святковою. Можна, наприклад, до вбрання підібрати під колір вбрання стрічку. На якесь свято буде дуже цікаво. Ось так можна прикрасити зачіску. Також можна ці косички скрутити і зробити такі трояндочки. А оцю косичку можна дати під низ. Така дуже святкова зачіска. Якщо вам цікаво дивитись такі відеоуроки з плетінням чи по зачісках, пишіть. Буду час від часу знімати вам такі уроки. Так, мій колір вже помало вимивається. Зараз буду робити собі відновлення і завтра записалась на е, ламінування вій. Колись довгий час я нарощувала війки, зараз мені чомусь подобається більш такий природній ефект. Якраз ламінування дає такий, е, такий ефект е, більш натурального погляду. У мене вії самі по собі прямі, густі, тому трішки їх потрібно надати їм е, завиток. Завтра, може, трошки познімаю, як буду в Уляни. Покажу вам, що і до чого. Так, я вже вдома. Ось такий ефект від ламінування дуже мені подобається. Так гарно вони підкрутились. Уляна ще мені заодно брови підмалювала, але вони трошки затемні. Два-три миття, і вони гарно ну, трошки підзмиються і буде гарний відтінок. Сьогодні нашій Галі день народження, така красуня. Господинка наладилась.
Цілу ніч пекла.
Реберця апетитні, ароматні.
Цілу ніч пекла.
А це що, хачапурі таке?
Прошу?
Хачапурі, що це?
Я не знаю, що це таке.
Може, то піца чи ні?
Ні, ні, то було так сортовано.
А ні. Але тут нема маленьких рукавичок.
А, я замовила.
Добре, я буду
Приїдуть кольорові, такі, знаєш, як райдуга. І одна, а там і бо прийде оранжеві, оранжева, червона, те-те-те. Ми для відео будемо.
Але що вона йде?
Тако.
Ні, ми йдемо туди?
А ми йдемо туди.
Ну, так.
Йдемо.
Ми йдемо
Ми гусятко йдемо.
Звичайно.
З днем народження, ням-ням. Ми тебе вітаємо щиро з плюс один. Так? Сьогодні ти не на рік старша, а на рік мудріша. Більше життя, ще на один рік з життям досвідом. Бажаємо тобі міцного здоров'я, щастя, це так як по українському традиції, щастя, здоров'я, много літ, правдивого жіночого щастя, щоб швидше закінчилась війна і ви цілою сім'єю поїхали в наш край.
Дякую.
У, супер! Вітаємо!
Тільки що підійшов до мене Данилко і каже, ну коли ми вже будемо з Євою щось готувати, якесь печиво. Я кажу, хочете сьогодні? Мішу тісто на рогалики, зараз підемо заберемо Єву в садочку, воно за той час настоїться, і будемо пекти рогалики родом із дитинства. Ось таке воно дуже ніжне, м'ягеньке, постоїть в холодильнику, ще трішки загусне. Всім привітик! Що ви сьогодні приготуєте?
Рогалики! Рогалики!
Дуже смачненькі рогалики, ви молодці мої.
Бог і Бог. Потім. І поп, поп. Я о.
Ти пиріжок робиш? Чи рогалик?
Петьок.
Пиріжок, молодець.
Ти поможи рогалик мені зліпити. Так, ой, як гарно! Ой, як гарно!
Молодець.
Євуня зліпила рогалик.
Так, наші рогалики готові, ось такі рум'янесенькі. І коли вони охолонуть, зверху посипемо пудрою. Просто неможливо відірватися, смак дитинства. Вони настільки хрусткі, але водночас дуже-дуже ніжні, просто тануть в роті, смакота нереальна. Ми їх в дитинстві називали пальчики. Пальчики оближеш. Рогалики спекли, знімай пробу.
Скільки це? Добре.
Та скільки хочеш бери? Пробуй. І як тобі на смак?
Доктор Вишня.
Як що?
Доктор Вишня. Ну, вишня така.
Як вишня?
Так.
Бо це вишневий джем такий був, повидло таке вишневе. Тут ще і яблучне є.
А де він?
Дуже. Хочеш яблучне спробувати?
Так.
І Єва хоче спробувати, прошу, на. Кур.
Я вже досить. А де яблучний?
Тобі вишневе закисле, так?
Так.
Ось яблучне. Єва, смачно?
Ногамець. Так пролягнула, взяла телефон до рук, зайшла на сайт Сінсей і подивіться, скільки всього вже позакидувала собі в кошик. До речі, такі гарні є пасхальні різні декорації. Мені сподобалися ось такі контейнери з пташками. За дуже гарною ціною сто двадцять гривень. Є більший розмір і менший. Хочу таке замовити собі. Більший сто шістдесят дев'ять. Також мені сподобався такий ранер, такий же весняний, квіти. Напевно, замовлю.